Відтепер студенти університету короля Данила матимуть змогу покращувати свої практичні здібності у рекламі та телевиробництві. Все це завдяки офіційній співпраці вишу і телеканалу «РАІ».
Співпрацювати як університет на рахунок реклами, і також діти, які могли би проходити практику на ваших телеканалах, стажуватися, набувати досвіду, розвиватися, а в майбутньому і працевлаштовуватися, можливо, і на вашому каналі.
Генеральний директор телеканалу каже, співпраця з навчальними закладами – це позитив для обох сторін.
Тут є кузня молодих фахівців, наших колег, журналістів, рекламістів, тобто людей, які на телебаченні необхідні. І я думаю, що наша співпраця в плані створення таких розмов, присутність телеканалу на конференціях, присутність телеканалу на навчальних таких великих подіях, які відбуваються у університеті імені Короля Данила, тобто для нас вони є надзвичайно важливі.
Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Люди будуть більше казати і підказувати, що ми.